Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. В цьому відео поговоримо про актуальні вакансії в Нідерланди на УЖ з хорошими оплатами і перевірені. І перша вакансія — це у нас іде зарплата 2700 євро для людей, які хочуть заробити на сезоні. Місце роботи Алкмар. Робота на відкритій місцевості, збір, сортування салатів. На місці допомагають зробити БСН і стікер. В кого його немає. 9-10 годин. Житло надається. Якщо є права, буде перевагою. Йдемо далі. Місто Гаага. Перевірена роками вакансія. Чоловіки, жінки, пари до 50 років з правами і вмінням їздити. Чисте біо або готові документи. Пакування квітів, овочів, фруктів, складання, стікерування 13-27 євро за годину. Знову Алкмар. Паприка, букети, томати, пекарня, уборки, склади. 13-41 євро. Йдемо далі. 5 чоловіків і 3 жінки. Виїзд з Вроцлава. Робота при збиранні тюльпанів і піонів в полі. Пакування для відправки, сортировка цибульок, рослин 13-27 євро. Йдемо далі. Збір салатів в полі. Виїзд зі Львову групою 13-27 євро. Так. Перевірений роботодавець. Робота в теплицях. І на вулиці при кущах малини, ожини, полуниці. Векхел, південь Нідерландів, 13-27 євро за годину. Так, організований виїзд зі Львову, БСН і стікер роблять по приїзду. Жінки з водійськими правами до 50 років. Робітники для пакування фруктів і овочів. Теж Гаага. Проживання 130, 13-27 євро. Так. Якщо вас цікавить більш детальніше про вакансії, ви можете написати на Viber, Telegram, WhatsApp. Всі контакти будуть в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!